Три речі, про які має знати абсолютно кожна людина, яка хоче схуднути, і без цих трьох пунктів скинути зайві кілограми ну просто неможливо. Перше, як би ти не хотіла швидко позбутися зайвої ваги, пам'ятай, що твоє здоров'я на першому місці, воно є найважливішим. А швидке і неправильне схуднення може тобі нашкодити. Це, наприклад, різні безвуглеводні дієти, дієти на соках, на смузі, просто на воді, якщо це триває більше однієї доби, це все може тобі нашкодити, тому краще про це забути. Друге, замість дієт на місяць або на тиждень краще всього вибрати збалансоване харчування на все життя. Саме так, тому що дієти, вони дають якийсь певний тимчасовий результат, і, відповідно, вони рано чи пізно закінчуються. А далі що? Як ти далі плануєш харчуватися? Знову набиратимеш знову все те саме і знову на дієту? Третє, якщо ти сильно любиш солодощі і при цьому ти хочеш схуднути, то забороняти повністю і відмовлятися від них буде величезною помилкою. Так, якийсь час ти протримаєшся, все буде добре, ти схуднеш, але потім просто зірвешся і так само наїси зайві кілограми, і по факту твоя робота була марною. Тож краще всього мати повноцінний збалансований прийом їжі з білків, жирів, вуглеводів та клітковини, і в кінці просто ти можеш зробити якийсь собі невеличкий десертик. І взагалі в ідеалі це слідкувати за калорійністю своєї їжі, за розміром своїх порцій, і відповідно схуднення не буде тебе довго чекати. А який метод схуднення для тебе найдієвіший? Ділись в коментарях.